Вітаю глядачів марафону. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Час новин. Ще одну дитину вдалося повернути з тимчасово окупованої росіянами території. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, дівчинка була у бабусі, коли почалось повномасштабне вторгнення. Місто одразу опинилося в окупації. Батько дитини перебував на підконтрольній території, але самотужки евакуювати доньку не зміг. Вивезти дівчинку допомогла українська мережа «За права дитини». Сьогодні дівчинка вже вдома з батьком. На прикордонні Сумщини через постійні атаки росіян триває евакуація мирного населення. Виїхати людям допомагають поліціянти екіпажу «Білий Янгол». Із Миропільської громади вони вивезли 4 чоловіків та 2 жінок. Серед евакуйованих жителька, яка потребувала спеціальних умов транспортування. Правоохоронці надали необхідну допомогу та підтримку усім пасажирам, забезпечивши евакуацію до спокійнішого регіону. У Бородянці на Київщині, що серйозно постраждала від дій окупантів на початку повномасштабного вторгнення, відкрили оновлення відділення поліції. Будівлю установи росіяни практично знищили 3 роки тому. Тепер відділок оснащений новими технологіями, комп'ютеризований та автономний. Напрями роботи розподілені, є сектор прийому громадян, патрульної поліції, слідства, дізнання, превенції, кримінальний блок та чергова частина. Також є генератор, що дозволить працювати за умови знеструмлення. А ще укриття подвійного призначення, яке зможе захистити як працівників поліції, так і місцевих жителів. Будівлю зведено за фінансування фонду американського мецената Говарда Баффета, зазначають у Національній поліції.
Бородянка одна з перших на себе взяла удари, відчула всю жорстокість і несправедливість російських загарбників. Ця будівля сьогодні не тільки відбудовані стіни, це відновлення безпеки, відновлення справедливості та правопорядку на цій території. І, звісно, ми завдячуємо нашому великому другу, меценату, філантропу, другу України і Національної поліції, в тому числі Говарду Баффету, який максимально приклав зусиль, і завдячуючи цьому ми в такий короткий термін змогли відновити цю будівлю фактично з нуля.
Канада ще не ухвалила остаточного рішення щодо відправки своїх бійців до України у рамках іноземного контингенту після завершення війни. Про таке заявив канадський прем'єр-міністр Марк Карні. За його словами, участь країни у міжнародних військових заходах залежатиме від обставин.
Карні нагадав, що Канада входить до коаліції охочих, яку очолюють Франція та Велика Британія. Він наголосив на неприпустимості укладення будь-яких мирних домовленостей, які не підтримує сама Україна, а також категорично відкинув можливість виконання ультиматумів Кремля щодо політичного керівництва в Україні. Норвегія виділить додаткові кошти для чеської ініціативи з закупівлі боєприпасів для України. Уряд надасть 332 мільйони євро і ще майже 90 мільйонів підуть у Європейський фонд миру також на боєприпаси. Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере зазначив, що це одна з ключових потреб української армії. Раніше Норвегія вже підтримувала придбання боєприпасів у норвезьких виробників, передавала снаряди зі своїх складів та ділилася технологіями для виробництва снарядів в Україні за ліцензією. За словами Стере, Європа має взяти на себе більше відповідальності у підтримці України. Трильйон доларів із бюджету може отримати американська армія на наступний рік. Про рекордне фінансування війська оголосив президент США Дональд Трамп. Мовляв, Америка має бути сильною, оскільки довкола багато поганих сил. Це цитата. Глава Пентагону Піт Гегсет підтвердив цю інформацію у соцмережі X. Як зазначає видання Bloomberg, адміністрація Трампа ще не опублікувала бюджетного запиту на 26-й фінансовий рік. Проєкт державного кошторису очікують не раніше кінця весни. Наразі квота Пентагону у 850 мільярдів доларів на рік є найбільшою серед американських міністерств. У лютому Гегсет розпорядився скоротити витрати Міноборони на 8% і спрямувати вивільнені кошти на більш пріоритетні програми. У Черкасах рятувальники готуються до Великодня, проводять рейди культовими спорудами, щоби нагадати священнослужителям та парафіянам правила протипожежної безпеки, а заразом і перевірити наявність вогнегасників та аварійних виходів у церквах, розповість Станіслав Кухарчук.
Ти ся, Господи, охоронитель дітей, і з нами під охороною благодаті єдиносущної святої.
У храмі ще триває рання служба, а пані Людмила вже поспішає дати лад на підсвічниках до вечірньої літургії. Серед обов'язків жінки доглядати за свічками і, головне, за протипожежною безпекою, бо деякі ставники горять у церкві ледь не цілодобово.
Їх запалюють на вечірній службі літія кожен день, 5 разів на тиждень. Але коли свічка горить, от вчора була служба, є нагар.
І щоб на наступний день вони були готові, ми цей нагар трошечки знімаємо.
Вогонь від свічок у церквах хоч і давня традиція, але вкрай небезпечна. Відкрите полум'я подекуди у повністю дерев'яних спорудах може наробити чимало лиха. Завгосп цього храму Максим Мальований до Бога взиває, але й сам рук не покладає. Ставиться до безпеки відповідально. У кожному кутку приміщення справний вогнегасник, запасні виходи завжди відчинені, та й сучасна автоматична пожежна сигналізація працює. Поки що, каже, інцидентів не траплялось.
Ні, ні разу не виконали, тому що ми стараємося, що ви ж бачили, підсвічники у нас металеві, свічки стоять в піску. Кожен півроку проводжу інструктаж по пожежній безпеці. І якщо якісь виникають проблеми, то свічниця плюс охоронник, то вони всі контролюють ситуацію.
Нагодою зайве нагадати черкаським священнослужителям про правила безпеки скористались працівники ДСНС. Вирушили в рейд місцевими храмами, аби роздати інформаційні листівки. Перед великодніми святами це вельми актуально. Пані Олена разом із колегами готують гарнізонний храм Черкас до пасхальних богослужінь. Його називають найбільшим собором України. Тож на свято вірян буде чимало. Із листівкою ДСНС жінка ознайомлюється уважно, адже і сама планує бути на великодній відправі.
Хусточки мають бути надійно зв'язані, волосячко зібране, щоб, не дай Бог, не потрапило на полум'я свічки. Візьміть собі, будь ласка, пам'ятку.
Прийду на службу. Сподіваюся, що буде багато людей, тому <laughs> потрібно все дотримуватися правил безпеки.
Інформацію працівники ДСНС поширюють не тільки в церквах, а й просто на вулиці. І важливий кожен пункт, каже інспекторка Єлизавета Пономаренко. Бо пильнувати під час відвідин храмів потрібно не лише за собою, а й за своїми дітьми.
Дитина підбігла до підсвічнику, випадково його зацепила, він упав і знову ж таки трапляється пожежа або надзвичайна ситуація. Тому ми запобігаємо виникненню пожеж і проводимо такі профілактичні рейди.
І що ближче до Великодня, тим частіше їх проводитимуть. Рятувальники планують охопити інформуванням усі церкви міста, а їх у Черкасах щонайменше 30. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну а ми повертаємось до ситуації на фронті. Пряме включення готує Олексій Фадєєв. Він кермуватиме ефіром далі. Колего.
Дякую, колего. Так, будемо говорити, зокрема, про ситуацію на одній з ділянок фронту. Буде включення, буде збір. Будь ласка, не пропустіть.